За півроку до президентських виборів у США Барак Обама випереджає свого суперника-республіканця на сім відсотків. Про це свідчать дані травневих соцопитувань. Натомість, за результатами квітневих, лише чотири відсотки віддаляли Мітта Ромні від чинного господаря Білого дому. Кількість прихильників Обами збільшилась за рахунок незалежних виборців, а також покращення, хай і незначного, економічних показників. Вужча дистанція розділяє кандидатів у питанні їхньої здатності подолати кризу на ринку праці – сорок вісім відсотків за Обаму проти сорока шести за Ромні. Позбавлений можливості оперувати гарними економічними показниками під час кампанії, Барак Обама обрав своїм гаслом «Рухаймось вперед!». Ми повинні рухатися уперед, у майбутнє, як ми собі його уявляли дві тисячі восьмого року. До майбутнього, у якому усі рівні, отримують справедливу платню, грають за однаковими правилами. Ось який вибір стоїть перед нами. Ринок праці – слабке місце Барака Обами. Воно лишається таким, попри зменшення рівня безробіття у США у квітні до восьми цілих одного десятого відсотка. Непоганий результат, зважаючи на те, що на піку кризи безробіття в США сягнуло десяти відсотків. Водночас цей показник поки що далекий від результату, що його мали на початку дві тисячі восьмого. Тоді кількість безробітних американців становила п'ять відсотків.
Floor, we see an average of about three to four hundred people a day.
Зазвичай перед нашими очима проходять в середньому триста-чотириста осіб щоденно.
And there are a lot of individuals who leave here and announce to us that they have obtained employment.
Зараз констатуємо зростання кількості людей, які повідомляють нам, що працевлаштувались. На піку рецесії ситуація була прямо протилежною.
It's not like the height of the recession where I wasn't getting that at all.
Just
Мітт Ромні випереджає Барака Обаму у питанні управління економікою. Йому у цьому довіряють на три відсотки більше виборців. Республіканець не нехтує можливістю вщипнути конкурента-демократа за болюче.
from eight point two to eight point one was not because we created a lot of jobs.
Безробіття знизилось не через створення робочих місць.
As a matter of fact, only a hundred fifteen thousand net new jobs were created.
Насправді їх було створено лише сто п'ятнадцять тисяч, а через те, що триста сорок тисяч американців просто перестали шукати роботу, тому що втомились від цієї марної трати часу.
The reason the rate came down was because about three hundred forty thousand people dropped out of the workforce. So many became discouraged, they stopped looking for work.
Обама відповів на це не словом, а ділом. Надіслав до Конгресу низку пропозицій, спрямованих на стимулювання економіки. Поміж них податкові бонуси для тих, хто інвестує гроші у відновлювальні джерела енергії. Він пропонує також податкове покарання для делокалізованих підприємств і допомогу громадянам, які опинились у скруті через сплату кредитів на нерухомість.